Треба знати англійську в Канаді, бо виникають, знаєте, такі конфліктні ситуації. От, наприклад, нещодавно в мене сталося. Поцепався з індусом. Ну, бо той поліз без черги в автобус. Я йому кажу: "Друже, ну ти куди?" Бачу, що він не розуміє, я перейшов на англійську. Кажу: "No, no, no, містер індус. Багацько you want. Please stand in the line." Він почав мені грубити. А знаєте, я взагалі людина не конфліктна, але цей мене дуже вибісив. Тож я дістав з кишені цукерку "Корівка" і почав його шантажувати. Кажу: "Ще раз ти поперед черги зайдеш, і солоденька постраждає". Бачу, він не розуміє, я перейшов на англійську. Кажу, <laughs> ладно, не зміг я йому пояснити. Пам'ятаю свою першу співбесіду в Канаду. А як ви вже зрозуміли, в мене тоді рівень англійської був "англієць мовчить". Ну, зараз трохи краще, англієць мичить. Тож мене спитали, чому не вчив англійську до Канади? Я кажу: "Був зайнятий". Мене запитують, чим був зайнятий. Кажу: "Вчив польську". Каже: "І що тобі та польська дала?" Кажу: "Досвід роботи, який ви зараз принципово ігноруєте". "Ні-ні-ні, я вас не можу взяти, у вас нема канадського досвіду". Я такий: "Добре подумали. Бачить Бог, я цього не хотів. Якщо ви на зараз 2-0 на користь корівки". В мене дуже противний керівник на роботі. Поаплодуйте, будь ласка, хто ненавидить свого керівника на роботі? Я теж його ненавиджу. Нещодавно він до мене підходить і питає, чому я так повільно працюю. А я кажу: "Ну, бо ви самі встановили такий швидкісний ліміт". Він здивований такий, питає, що за швидкісний ліміт такий? Я кажу: "17 доларів на годину. Ви що, не пам'ятаєте?" Каже: "Я вимагаю, щоб ти працював швидше". Я такий: "Ви добре подумали?" Ні, я її вже з'їв на той момент. Я з'їв її на той момент. А після обідньої перерви він запитав. Так.
Я шапку одягаю, <laughs> коли виходжу. Нещодавно дізнався, що таке бенефіти в Канаді. Запитав свого брата, він теж в Канаді, кажу, які в тебе бенефіти? Він каже, ну, $500 на похід на масаж за рік, $2000 на похід до дантиста за рік. Він мене запитує, а в тебе які? Я кажу, субота, неділя, вихідні, <laughs> восьмигодинний графік роботи, але все одно ліпше, ніж в Польщі. А є в залі ліниві люди, до речі? Поаплодуйте, будь ласка. Ліниві. Є, о, ні, хто не поаплодував ліниві. Так от, лінь мене проявлялася ще в дитинстві, коли мама каже: синку, піди прорись бур'ян на городі. Я кажу, мам, ну який бур'ян? Я супергероєм хочу бути. І мама одразу: синку, цьому огороду потрібен супергерой. Піди побори зло на ділянці, врятуй нас від голоду. Я подивився. Там того зла цілий легіон, але йшов, рятував сім'ю від голоду. Я настільки вживався в цю роль, що коли ми виходили з друзями гуляти, то ми грали в середньовіччя. Хтось був лицарем, хтось королем, а я був землеробом. Хлопці проводили битви, я кричав, тільки не по моїй капусті! Знаєте, я вже виріс, але мрія стати супергероєм ще живе в мені, тому я пішов в стендап. Суперсила веселити людей. Звучить? Звучить. Я думав спочатку піти з тією ж метою веселити людей в Верховну Раду, але мене туди не взяли, бо в мене є совість. Тому стендап. І поки, ну, слабенько виходить, але все попереду. І я помітив, що відомі коміки займаються з психотерапевтами. Я думаю, ну, піду теж до психотерапевта, може відомим стану, може спрацює. А в мене мама вчиться на психотерапевта зараз. Я думаю, о, близенько, подзвоню їй, пожаліюсь. Кажу, зідзванюємося, все, кажу, мам, мені потрібен психотерапевт, може ти мені надасиш свої послуги? А вона каже, я не можу надати тобі психологічні послуги, того що ти моя дитина. Я кажу, ну тоді ти для мене завжди будеш психотерапевтом з однією зірочкою. А вона така засмутилась трошечки, знаєте, бачу. Але кажу, мамою ти для мене будеш завжди на 5 зірок. І бачу, вона посміхнулась. І я кажу, мама, це був найкращий сеанс психотерапії, тому що щасливі батьки, щасливі діти. У мене на сьогодні все. Дякую, ви неймовірна публіка.